Здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ну і сьогодні знову за осінніми біленькими ми йдемо. І ось, до речі, не дурно я зупинився, прям хотів починати відео трішки вище, але грибочок мені сказав: Дімон, треба починати іменно тут. Ось гляньте, сховався малюк. Класний. Так, ось тут сховався. Такий ось білячок. <laughs> Але молодий і, до речі, холодом його трошки вже побило. Ну, нічого. Наче нормальний. Дивимося, чи немає ще. Ну, круто, як то кажуть, перший біленький. Продовжуємо. Так, ось зайшли ми в ліс. До речі, прохолодно. Були вже приморозки в горах. І, як то кажуть, останні дні тепла. Я сьогодні з Танюхою. Якраз на осінні біленькі. Постараємося сьогодні класно позбирати, якщо, звісно, вони будуть. Піднявся я на першу таку галявину, де зазвичай в мосі ростуть біленькі. Ну, чесно кажучи, одного я знайшов. Ось поряд з мухоморчиком. Ось гляньте, як він, малюк, сховався від нас. <laughs> Оп, і що цікаво, що знову літній. <laughs> На дворі кінець жовтня скоро вже, а грибнички ще дають літніх. Ну нічого, я надіюсь, сьогодні ми попадемо так як того разу гарно на осінні. А наразі і за це дякуємо. До речі, вони вже тверді, вони вже дуже хороші і менше хробачків, звісно. Круто, продовжуємо. Ось і Танюха першого грибочка знайшла. Що там? Червоний, ну. Класний. І бач, біля мухоморчика. Дивись, там добре, може ще є. Давай я почищу зразу. Такий ось красень. Ось нарешті на такій красивій поляні знайшов я біленького. Ось гляньте, як він сховався. Зривай, Танюха. Ух, який класний. Прикинь, то зараз не білий, а мухомор. Білий? О, дивись, який красивий. Ну, ще би ти менше трохи взяла <laughs> разом глини з ним. <laughs> Може краще, але... А. Гляньте, який красунчик, просто шикарнючий. До речі, чесно кажучи, вже тверденький і не хробачливий, що саме головне. Надіємося, що буде ще.
Ось дійшли до такої красивої місцинки. Тут у нас мох, коріння, травичка. І ось гляньте, є біленький. Сховався малюк. Оп. Ось такий. І він тут не один. О, <laughs> Танюха побачила другого. Ану, ух, який красний. Давай, давай. Вже йшла, замерзла. І грибничку ховай зразу. Такий красний, чистесенький. Твердий, шикарнючий, просто шикарнючий. Так, йдемо далі, дивимось. І йдучи по травичці, знайшов такого ще червоного. Ух, він вже аж бідака потріскався. Але тверденький, хороший. Продовжуємо. Ми знайшли щойно ще ось такого червоного. І гляньте, який чорний козарик. Чорний, чорний. Осінній вже. <laughs> Твердий, як камінь, я не знаю. <laughs> І дуже багато рядовок тут є. Просто ціла купа. Там, там, там. І різні. Ну нічого, поки є такі класні грибочки, збираємо. Так, ось, до речі, дійшли ми вже до кінця майже. Вирішив я почати збирати маслючки. Ось гляньте, які тут є красунчики. О, цей трошки вже старий. Ось цей, мабуть, добре, о, вже зразу чиститься. О, тут хороший є якраз малюк-малюк, ще навіть не спідничка не вскрилась. І тут такі великі велетні. Ми їх залишимо, звісно. Трошки позбираємо маслючків. Так, прийняли рішення йти до автомобіля вже. І ось по дорозі назад, гляньте, ось там мухоморчик і ось тут біленький. Ну, зривай. Класно. Тонка ніжка, мабуть, ти брала. І <laughs> такий трав'яний красунчик. Ну, не густо, але й не пусто, як кажуть. Так, продовжуємо йти вниз. Ось, друзі, гляньте, кого я побачив. Гадюка гріється. Гляньте, яка красуня, чорненька така. А ну, яке там око? Та, око довге, це гадюка. Класно, просто шикарно. Красиво. Цікаво, як вона називається. Ну, хто знає, до речі, напишіть в коментарях, цікаво самому буде.
Так, сьогодні просто якийсь день змій. Гляньте, який вуж, що він в горах забув, я без поняття. Шипить щось. Яй-яй-яй. Ну я ще таких здорових вужів не бачив. Це просто. Ух. Як він став в стійку, щоб атакувати. Як язик висунув. Яй-яй-яй, який ти злосний. Та-та, маленький, ми тебе не трогаємо, йдемо. Ось підійшов до завершення наш похід за грибочками. Ну, сьогодні доволі мало. Доволі мало, я би сказав так, на пательню тільки пожарити і все. Але, тим не менш, знайшли ми декілька хороших біленьких, трошки червоних, трошки козариків. І вирішив я назбирати трошки маслюків. Навіть брав таких гарних м'ясистих, вони чистесенькі, просто класні. Тільки шкірку зняти, відварити і будуть класні. Також було декілька таких хороших, але зазвичай всі були великі. Ну, в принципі, якось так. Всім, друзі, дякую за увагу. Ставте подобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.